Нарешті отримала свій МАК-комплект. В ньому три МАК-гри. Перша, друга, третя. Ще в нього входить така інструкція, де все розписано, як користуватися, якою грою, техніки МАК, такі ресурси є. Три мішечка. В одному є фішечки ресурси, в іншому у нас текстові підказочки та дії. І ще в одному мішечку наші метафоричні картки. Іми можна користуватися просто, а можна їх застосовувати в МАК-ігри в наші.